Всім привіт! Гарного пречудового дня! Ось схема серветки. Так, я її пройдуся. Тут є он циферки. Так, хто захоче виплести її. Цікава вона сама по собі. Так. Так, внизу тут, бо я трішечки її зараз спробую. Ось дивіться. Ось така вона. Вже її показувала. Ось вона така серветочка буде. Я вам говорила, що я і показувала, що я круги почала робити і зверху, і знизу. Пояснювала чому. Так, ну дивіться тепер, яка краса у мене виходить. Так, ось тут іду цей рядочок, де я буду проходити. Тут 11 виплітаю, тут 15 виплітаю. Зараз я, мабуть, трішечки отак розпливається. Так, тут. Зараз так подвину. Так, щоб ви побачили всі цифри. Так, щоб воно було більш видніше. Хто захоче виплести, будь ласка. Так, і отут дивіться, оце за це я говорила рядочок. Тут 11 і тут 15. Тому що в мене, якщо я тут виплітала, зараз вам все покажу, у мене тут стягувало трошки плетіння. Так, ну і далі я піду, я потім буду дивитися отут ланцюжок, скільки в мене тут буде, як в мене буде тут получатися. Так, ну дивіться, ось яка краса в мене получається. Так, уже у мене, бачите, три моточки. Так, ось за це я вам і казала. Ось оцей ланцюжочок, так.
Ось цей ланцюжочок. Тут рядочок в мене не доплетений. А ось тут мені ще потрібно буде доплітати, щоб в мене були такі, такого самого. Але по цьому рядочку, бачите, я вже дійшла до з'єднання, да, до центрального цього з'єднання. Ось якщо розділити пополам. Так, учора я виплела повністю цими ланцюжками. І у мене вийшло, ці ланцюжки, вони стали стягувати роботу. Так, тому, бачите, розплела. Тут я 11, тут 15. Ну і так буду закінчувати також. Скрізь йде по 15, скрізь йде по 15, тільки на початку і в кінці 11. Ну, що я хочу зробити? Дивіться, я ось доходжу ось цей рядочок, так? І я отут ниточку обріжу і закріплю її. А ось оцей рядочок, я його трішки також розплету, залишуся на оцьому рядочку, ось оцьому останньому, такий самий, як тут. Відріжу ниточку, закріплю. Але уже закріплю вірніше, не закріплю ниточку, я як буду дов'язувати останній ось цей, чи цей, чи цей, який буде там кружечок, оцей буду дов'язувати, то тоді вже піду загальною, отак, загальний рядочок, який буду причіплюватися до серединки і оплітати. Причіплюватись до серединки і оплітати. Ну і далі вже я піду оплітання повністю. Ось уже з цього рядочку я піду оплітання буквально вже повністю всієї серветки. Так що ось така краса виходить. Можете виплітати, можете творити, хто як собі захоче. Дивіться, можна, і воно гарненько виходить, навіть дуже, коли йде симетричні йдуть круги. Так що тут на вашу творчість, хто як захоче. Будь ласка, так, це тонкий акрил білого і рожевого кольору. Так, ну і мій гачок, яким я завжди користуюся. Бачите, більш видно. Тоненький мій гачок, яким я користуюся. Да. Так. Так що ось такі справи. Так, ця нитка туди тягнеться. Так що дивіться, гарненько дуже виходить, я задоволена дуже. Мені подобається, взагалі вона така. Ще вона плететься і вона буде. Розмір буде великий. Ну, який великий? Ну, так, я вам хочу сказати, велика серветочка. Так що Ось така краса виходить. Подобається. Тут я дивилася, ну, ось ці рядочки, які я виплітала, так. Ну, тут я вам казала, це на ніжки, а ось це я виплітаю, тут нічого такого складного немає. Поки все таке, я ж кажу, оце тільки ланцюжки я тут збільшила. Так що тут такого, ну, ось на ніжки буде, ось буде тут на ніжки буде. Так що тут видно, що на ніжки буде. Ну і потім розкажу вже, що тут, як тут у мене тут все виходить. Ну, це видно, що ось на ніжки буде. Так, два накида виплітається, і в половинку накида ще виплітаються стовпчики з одним накидом. Дуже простенько, але вигляд дуже такий гарненький. Ну, ось вони на ніжках тільки в мене, це вже вони як заблокуються, тоді буде видно, більш красивіше буде видно, що це на ніжки. Що ці стовпчики на ніжках тут у мене йдуть. Бо зараз вони поки у мене <clears throat> все в плетінні. Думаю, як так показати, щоб воно гарніше було, щоб видно було, що дійсно на ніжки. Ну, ось воно так, бачите, вони, ну, погано ніжка ця видно, воно так у мене по плетінню. По плетінню погано ніжка. Ну, якщо кому складно робити на ніжки ці стовпчики, то робіть. Ну, воно вигляд, звісно, все одно трішки кращий <laughs> вигляд. Ну, як кращий вигляд, воно просто свій смак придає плетінню на ніжці. Свій смак плетінню придає. Ось тут теж це на ніжках іде. Та що воно на ніжках іде. Ну, цікаво дуже. Цікаво дуже, вона сама по собі цікава дуже, з елементів вона складається. Тобто, це я вже ось як піду оплітати ось цими ланцюжками, так, тоді вже в мене суцільне піде плетіння. Все, я вже по колу собі так буду оплітати собі. Так що, тільки єдине буду дивитися, ну, щоб в мене тут гарненько з'єднувалося, щоб тут в мене хвилею не йшло, щоб і красиве з'єднання було на цих краях. Так що, так, далі буде цікавіше. І далі буде красивіше, я вам хочу сказати. Ну, ось такого вигляду вона набуває. Гарна. Так, що ось така серветочка і гарна. Так, і я вам ще хотіла показати. Так, зараз я.
Їх отак заверну. Його так заверну. Так. Бо так виходить, що мені трішки неудобно. Так, і тепер я можу її подвинути. Трошки, ну це я так зробила, ви можете просто по кругу йти. Зараз покажу на схемі. Так. Ви можете виплітати її ось. Один спочатку круг зробили, оплели, потім зробили другий круг, оплели. Чому в мене 4 моточки були? Тому що я хотіла показати, як воно виходить, коли оплітаєш ще з низу і зверху. Тому показати саму картину, як воно виходить. Ну, вже три в мене, мені вже легше трошки з нитками. Буває, що моточки то на одну сторону переставляєш, то на іншу сторону. Ну, так, в принципі, нормально. Вже я доплету ось, там два кружечка мені доплести, і вже, в принципі, в мене один суцільний моточок піде. Так, і що я хотіла вам ще показати? Квіти. Квіти ось ці показати, так. Я їх трішечки тільки спробувала, мені просто було цікаво. 10-й номер нитки. Наскільки, як воно буде виглядіти, і чи варто мені переплітати, чи ні. Тому що ось так, зараз покажу вам. Це 10-й номер, так. Я тільки шматочки поробила, думаю, як воно буде виглядіти, так. А це ось тонкий акрил. Ну, він товстіший, бачите, нитка сама товстіша. Так, не багато, не набагато, але це кала. Так, це кала. Це кала. Це кала. Ну, я кажу, мені чомусь вона не сильно подобається, ніби товста нитка. Сама, от на саму схему дивишся, чудово. А те, що в мене зараз виплітається, не дуже. Так само і тут. Тут мені трішки краще подобається, але все одно на схемі краще, а у мене не так. Тому і оцей шматочок, і оцей шматочок спробувала. Так, це буде до цього шматочка. Ось так воно буде йти. Зараз я подивлюсь, ті чи точно. Да, так он. Так, і І тут маленький шматочок ось до цієї квіточки. Так, і тут, да, тут правильно. До цієї квіточки. Не знаю, я, мабуть, буду переплітати її і зроблю її з 10 номера. І цю квіточку, і цю квіточку зроблю з 10 номера ниток. Тому що воно ніжніше виходить. Да, великий, великий шмат зв'язаний. Ну, прийдеться розплести його. І тут також уже шматочок такий є. Але мені хочеться, щоб воно гарний вигляд був, і мені більше подобається. Більше подобається. Воно ніжніше. Тонша нитка, воно ніжніше виходить. Я думаю, буде красиво. Тому я вже вам буду показувати варіант із 10 номера ниточок. Так. А цей, ну, і той шматочок розплету. Тому що хочеться, щоб гарного вигляду були ці квіти. Вони мені подобаються, але ось така виходить, що такий загальний вигляд, ну, квіточка якась вона трішки. Хочеться, щоб ніжнішого вигляду було. Так що ось такі справи. Сьогодні все, завтра буде цікавіше. <laughs> Да, завтра буде цікавіше. Ну що, мої любі, дякую вам, що ви є. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви мене просто дивитесь, за ваші теплі, гарні слова. Дякую. Ну і бажаю вам гарного, гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога. Це основне в житті. І побудови нам благотворчого суспільства. І, мої дорогі друзі, дорогі, навіть не друзі, ви мені якісь такі просто дорогі люди. Так що, мої любі, мої дорогі, до завтра з вами. Пока-пока. Люблю вас.